Добрий день, привіт з Бессарабії. Я стою біля троянди Джульєт. Англійська троянда зрізочна. Цій троянді друге літо. Центральні квіточки вже відквітають. Кущик невисокий. Зараз показую його, якої висоти він. Мені здається, що вона ще не показала мені своєї краси, якою красивою вона може бути. Але ж я буду чекати. Дякую, до зустрічі!